Вітаю всіх! Вирішила добратися до афірмацій, тому що треба. Наші люди зараз знаходяться на повному роздоріжжі, не знають, як себе в кучу скласти і взагалі, що нам робити. Я хочу зробити пораду по афірмаціям для тих людей, які не можуть почати жити і зібрати себе в купу, бути людиною цілісною, а не, знаєте, по шматочкам, як пазлик. Дуже зараз важко. Дійсно, постійні думки, що робити, куди бігти, як зробити, незрозуміло. Але давайте буде три варіанти афірмації. Ось вибирайте три варіанти афірмації на тему, що мені робити, щоб втримати себе як особистість і свою цілісність душевну втримати. Три варіанти афірмації. Я хочу вам також надати перший, другий і третій. Інтуїтивно вибираємо варіант свій варіант. Перший варіант. Я відкидаю всі негативні переконання щодо грошей і запрошую їх у своє життя. Перший варіант для грошей. Дивіться. Полюбіть гроші, відкритись для них, і вони прийдуть до вас, відкрити свій грошовий потік. Але все дійте з розумом, не треба бути таким скупердяєм. Це також блокує грошовий потік. Не забуваємо це. Гроші люблять рахунок. Гроші люблять відповідальність і розумне витрачання. Так, також розумне відкладання, розумні заощадження, все робити з розумом. І вони до вас прийдуть. Другий варіант. Я відкрита до нових можливостей і пригод, приймаю невідоме з хвилюванням і цікавістю. Дуже крутий варіант для тих, хто хоче виїжджати. Є потреба виїжджати. Це ваше. Ви відкриті, воно вам прийде. Якщо ви з цим покликом будете їхати, вам відкриються всі двері. Повірте в себе, повірте в те, що ви можете змінити своє життя. Третій варіант. Я сильна та витривала особистість, здатна пристосуватися до будь-яких життєвих обставин. Донецька область, ось це про вас. Це просто про вас, ви можете все. Запам'ятайте. Ті, хто зараз переживає, кричить, оце це для вас. Читаємо і віримо, що все буде добре. І діємо, виходячи з цих ситуацій, які складаються. Тому що небезпека велика всюди. Але треба повірити в себе, зібрати себе вкупу і, виходячи з тієї афірмації, яку ви вибрали, зробити собі наставництво на тиждень, місяць і діяти. І повірте, результат не буде довго чекати.